Раді вітати вас на поєдинку 12-го туру першої ліги групи Б чемпіонату серед жіночих команд. Будемо дивитися, як буде сьогодні. Безумовно, принциповий поєдинок. Гострота в нашій зустрічі зі стандартів. А от зараз який момент, щоб забивати! Порожні ворота! Як не забивати! Кусь вони команду залишили. Тут фолу немає, атака продовжується. Ух, який шанс. Тут і одеситки, можливо. Ілона Стрельцова. Вона на подачу. Ух, Цикаленко, її м'яч! Ух, не зіграла Олена по м'ячу. І шанс, яку ми сьогодні у стартовому складі бачимо, це Олена Гімішлі, яка з юності прийшла тієї ж Чернігівської. Також відсутня Думітриця Прісекар. Ще одна з різними суперниками. Ірина Василюк різну пару центральних захисниць продовжувала через Василюк. Продовжується наступ Оболоні Лебедєва. Через Василюк. Продовжується наступ Оболоні Лебедєва. Є закидання, удар! І невлучний. Останній зустрічі за участі Сістерс відзначилася. Це був матч ще 10-го туру. В деяких епізодах і пасу не вистачає такого, аби загострити атаку. От як зараз можливо вивести на ударну позицію. Пильно працювати в своєму штрафному майданчику на одеситкам, звичайно, на атаку розраховувати. Тут ще й зріз від Лебедєвої. Так, тут м'яч ледь не залетів у ворота. І тут Івкова. Ну от попередні рази, коли я казав про 5 голів у ворота суперниць. І зараз момент для Оболоні. Але знову чуємо ми свята. Коли ось така комбінаційна гра проходить, то вмикає, який проходив так на стадіоні Київського національного університету будівництва і архітектури. Ну і Оболонь перемогла за такої. Тож наближається у нас вже зустріч до 30 хвилин потихеньку. Дві третини, ух! А зараз яке? Що ж є подача? Івкова! Ну, найактивніша. Вже тут, ну на рівному місці виникають проблеми. Івкова вже розвертається, пробиває. Ну.
Що ж, і тут фол. Фол проти Ів. Перспективний стандарт. Перспективний стандарт для Сістерс. І Стрельцова біля м'яча. Стрельцова пробиває! Це було досить небезпечно. Більшість з них і дійсно завершується небезпекою біля володінь Олени Цикаленко. Тут Бойченко. Ну, на цей раз вже капітанка. Зараз непогана атака для киянок. Куха пробивати, пробивати ж треба. Ну, зрештою, удар виходить. Ну, це, напевно, була... Що ж, от черговий з них. І знову є удар. По воротах атака другим темпом. І над ворот. М'ячем залишається Бойченко. На фланг передача. Тут офсайду немає. Влас. Влас з м'ячем. Влас віддає носком передачу. Що ж, Лебедєва, бачимо, який аут. Досить креативний, знаєте, ось розрахувала так досить чітко. Що ж, є подача. Уха, тут Гудзик. Так трошки невпевнено, так само під час подачі киянок діяла, але от зараз Гудзик! І що це? Продовжується атака, треба забивати удар. О! Киянкам також треба на це зважати. Влас. Влас, продовжується атака від одеситок, ну і молдовська. Що ж, ще один кутовий, тут Цикаленко. Ну, не такий, напевно, навіс, на який воротарю було б зручно вийти. От, зрештою, бразилійка з м'ячем. Дакоста, бачимо, як накручує суперниць. Подача від Дакости. Тут Івкова вже намагалася спробувати через. Ну, зрештою, згадуємо і момент Василюк ще за рахунку 0-0, коли також вона переграла кіперку суперницю, але вже... Що ж, тим часом Дакоста. Дакоста перша на м'ячі. Атака від Сістерс продовжується. Дакоста пробиває! І знову Ткаченко. Вже тут же. Досить активний початок від Сістерс. І знову флангова атака від одеситок. До Івкової м'яч не доходить. І тут ще й аут. Спочатку від Оболоні. Цикаленко. Цикаленко м'яч перед вибиває. Тут ще й Борейко має шанс поборотися. Василюк, і непогана передача від Василюк. І тут момент, який ах, пробити не вдається. Вона вже на ударній позиції опинилася і пробити, як слід не вийшло. Ще одна подача! Гудзик! Забирає Нганді. Закидання від неї вперед. Тут Дакоста, вкотре дає все ж таки команди.
Вже тут знову така міні-пожежа! Ух! Тож атака вже другим темпом. Нганді, бачимо, як пішла вперед. На двох у чемпіонаті. Ну, Бойченко я сьогодні моментів особливо і не пригадаю, але зараз удар! Ну от казав. Борейко, Борейко з м'ячем залишається. Тут Підлісна. Підлісна готова підтримати. Борейко сама лізе. Борейко є навіс в центр штрафного майданчика. Дакоста. Дакоста на фланзі опинилася першою на м'ячі. Все ж таки буде бразилійка і треба прострілювати. Є простріл Клімчук. Можна Оболоні свою атаку продовжувати. Вдається м'яч на Борейко перевести. Борейко! Колька без рук. Василюк з м'ячем. Борейко. Борейко. Є фол все ж таки. Так, і вмикається трибуна Ірина Василюк. Подача від неї. Ух, не вдається. Не вдається друге вчення Оболоні. Бойченко. Тим часом Бойченко. Передача на Івкову, навіть офсайд. Офсайд, але є шанс розгорнути свою атаку для Оболоні. От набирає, бачимо, як Підлісна набирає, але передача на Борейко. Гудзина для Сістерс. Ну тут важко сказати, знаєте, в кого більше нагод, щоб вирвати перемогу. Травня. В Кобеляках підопічні Ірини Василюк гратимуть проти місцевого лідера. І так само на 4 травня. Івкова через Дакосту. Дакоста. Дакоста намагається розхитати Підлісну. Робить це удар! Це було... Що ж, Ткаченко, ух, положення поза грою. Атака ще одна від Сістерс. Колька. Ну, от активна робота, до слова, і від Світла. Саме туди вийшло 14 номер. Заміна була вимушеною, але досить добре вона бувати, тому що так, в другій половині більшість м'ячем загалом впродовж зустрічі діють саме гра. І тут момент! Бойченко! Бо щоб багато було замін по дві у складі кожної команди, але вистачало епізодів, коли гравчині обидвох команд От три в другому таймі, а в першому таймі вивела Оболонь вперед, нагадаємо, Ірина Василюк. Ну тут же більше на Оболонь так само може на конкурентно спроможному рівні Сістерс грати і заробляти очки. Але ще не завершилася зустріч. Ще вона продовжується і Бойченко. Бойченко знову йде в штрафний майданчик. Момент який! Цикаленко! Фінальний свисток в цьому поєдинку. Оболонь Сістерс 1-1. Відповідно, 31 очко стає в Оболоні, 34 у Сістерс і в Оболоні, але перемогу сьогодні не судилося здобути нікому.